Тому є пропозиція розпочати роботу згідно порядку денного. Перше питання про встановлення пільгової оплати за оренду нежитлових приміщень на 25 рік. Академічна художня школа. Доповідає Нікіта Дмитренко. М? А, там, да? Угу.
Шановні депутати Білоцерківської міської ради, хочу... Дякую. Шановні члени Білоцерківської міської ради, маю честь сьогодні представляти позицію представників територіальної громади міста, які виступили з місцевою ініціативою щодо винесення на розгляд Білоцерківської міської ради проекту рішення про встановлення для академічної художньої школи пільгової плати за оренду нежитлового приміщення. Для надання інформації, яка може допомогти членам комісії стосовно даного питання, хочу зазначити, що академічна художня школа існує, плідно працює в місті вже понад 29 років. Зважаючи на позитивні результати роботи школи та доведену користь діяльності школи для громади, депутатським корпусом Білоцерківської міської ради було прийнято рішення про надання в оренду школі нежитлового приміщення площею 115,9 квадратних метрів за адресою бульвар Олександрійський, 64. Минулого року саме на сесії засідання Білоцерківського депутатського корпусу було прийнято рішення про надання пільгової оренди, зважаючи на те, що весь період з оренди діяльність школи була виключно на інтереси громади міста. Школа існує на засадах самофінансування та благодійних внесків. Академічна художня школа плідно працює з виставковою діяльністю. Зокрема, цього року було проведено 3 всеукраїнських виставки. Щорічно в співпраці з міським управлінням культури та туризму проводиться обласна виставка в міській виставковій залі. Щорічно в краєзнавчому музеї школи проводиться виставка малюнків в співпраці з міським відділом освіти і науки. Також було проведено низку благодійних аукціонів для користі громади міста. Зокрема, було залучено кошти для допомоги Білоцерківському військовому шпиталю, зокрема. Також випускники школи навчаються у престижних мистецьких вишах України, а також за кордоном Німеччини, Австрії, Чехії, Польщі, США та інше. В приміщенні школи також свою роботу проводить Київська обласна організація Національної спілки художників України. Всі викладачі школи є членами Національної спілки художників України. Також школа має непоганий в області навчальний натурний фонд. Почали благодійні збори, зокрема. Також ми загалом дякуємо депутатському корпусу міста за те, що в минулому році нам було встановлено такі пільги. І зараз ми знову заради збереження важливого для міста культурного закладу надаємо пропозицію для рішення Білоцерківської міської ради. Дякую за увагу.
Дякую, шановні колеги. Зауваження, пропозиції.
Ні, є пропозиція винести на сесію, підтримати. Дійсно працюють, дійсно багато дітей навчають, дійсно багато заходів проводять, тому я думаю, що треба підтримати.
Дякую, Андрій Петрович. Наступне питання про встановлення пільгової плати за оренду нежитлових приміщень на 25 рік Білоцерківський ліцей Міцва 613. Представник ініціативної групи Сергій Наконечний.
Доброго ранку, шановні головуючі, шановні <clears throat> депутати, шановні присутні. Вибачте. <clears throat> Відповідно до статей 2, 6, 9 та 60 Закону України про місцеве самоврядування, представники Білоцерківської громади, відповідна кількість підписних листів надана до проекту рішення, просять винести на розгляд сесії Білоцерківської міської ради питання про надання пільгової плати за оренду нежитлових приміщень на 2025 рік за адресою міста Біла Церква, вулиця Таращанська, 18, для здійснення освітньої діяльності Білоцерківському приватному ліцею Міцва 613. <clears throat> Також Білоцерківський приватний ліцей, раніше просто комплекс Міцва 613, існує понад 20 років і здійснює освітню діяльність у всіх її аспектах. Це і дошкільна освіта, і початкова освіта, і середня та старша освіта для класів з 1 по 11. На сьогоднішній день кількість здобувачів освіти в навчальному закладі зросла в порівнянні, наприклад, із двома роками за час перебування за адресою Таращанська 18, зросла зі 150 до 350 вихованців. Тому просимо підтримати, як і раніше, Білоцерківську міську раду для надання пільгової оренди Учні ліцею, педагогічний колектив ліцею бере активну участь у всіх заходах, які проводяться для комунальних навчальних закладів освіти, і в олімпіадах, і в Малій академії наук, і в творчих конкурсах. І тому ми просимо продовжити нам оренду на 2025 рік.
Дякую, шановні колеги, зауваження, запитання.
Сергій Павлович, а для розуміння, ви будете всі переїжджати в нове приміщення, чи ви і в нове, і в тому залишаєте?
Ну, <clears throat> є думка, що в зв'язку з тим, що 13-та школа не повністю завантажена, а бажаючих, і причому бажаючих не тільки, ну, бажаючих, ви ж довожу до вашого відома, що соціальну підтримку ми надаємо учням, які безкоштовно навчаються. Тому коротко відповім так, ми будемо, скоріше за все, частинка невелика приміщення ще залишиться у нас в оренді і будемо просити залишити нам оренду на Таращанській 18.
Зрозуміло. Ну, є пропозиція винести на розгляд сесії і підтримати.
Дякую. Наступне питання про встановлення пільгової плати за оренду нежитлових приміщень на термін дії договору комунальний заклад Київської обласної ради Київська обласна спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву «Промінь» з велоспорту.
Дякую.
Андрій Стьопенко, представник ініціативної групи.
Його немає, але всі це питання знають. Це діти наші Промінь навчаються на велосипеді. Вони завжди виграють багато призів чемпіонатів України, Європи. Те, що його немає. Ну, прийде на сесію, напевно.
Та треба Андрію Петровичу новий поставити, що він це проігнорував засідання комісії. Ну, я підтримую Олену. Да, у них вони знаходяться в двох місцях, одне на Будівельників 4 і друге там.
Обидва тут до будівельних 4.
Ні, так у них, да, ще на этом, да.
А, ти маєш на увазі в центрі, що да. Угу.
Ну, кожен рік подаються, да, дійсно багато у них нагород є, дійсно багато теж дітей займається.
Їх змагання видно завжди по місту.
Да, ми їх точно всіх бачимо по місту, бо вони <laughs> переміщуються загальними автошляхами. Є пропозиція винести і підтримати, да.
Дякую, шановні колеги. Пропозиція винести на сесію. Наступне питання про встановлення пільгової плати за оренду нежитлового приміщення на 25 рік. Клуб ветеранів і любителів велоспорту. Роман Лавров.
Доброго дня, товариші депутати, присутні. Хочу попросити вас погодити рішення видати нашому велоклубу «Віраж», який дійсно заслужений не тільки якби серед України, а й міжнародної спільноти. От, клуб займає повноцінну діяльність з початку незалежності України з 91-го року. Тобто він проводить дуже багато різних заходів, щорічні заходи, такі як чемпіонат України, от, як серед пенсіонерів, також третій Підсумкові там у нас велосотки проводяться повністю, члени спільноти велоклубу сприяють розвитку велоспорту, спорту і просувають Білу Церкву на всіх змаганнях з цього якби виду спорту. Також проводяться різні мероприємства на базі нашого, тобто от з Променем в парі вони дуже часто спрацюють і дуже багато якби внесених таких закладів є. От. Клуб знаходиться Банкова 1, це приміщення за Укрсоцбанком в полупідвальному приміщенні, займає 71,2 квадратних метрів. В основному там знаходиться невеличка така актова зала, де збираються пенсіонери, де вони там обсуждають. Ну і більшість це утварі, яка на змаганнях, там різні конструкції, те, що там потрібно для проведення повноцінних змагань, які на сьогоднішній день є. От, ну, прошу розглянути дане питання. Дякую.
Шановні колеги, зауваження, запитання? Відсутні. Наступне питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 29 червня 2023 року за номером 41 23 41 8 про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна із змінами. Анатолій Кравець.
Цим проектом рішення пропонується внести зміни в додаток 2 до попереднього рішення, а саме 4123 від 29 червня в частині ОСББ, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, в яких облаштовано найпростіше укриття. Додається ще 4 ОСББ в табличці: Запорізька 17, Леваневська 74, Леван 70 і ОСББ Росток, в яких облаштовані найпростіше укриття, і управління комунальної власності передає відповідне обладнання, майно на відповідальне зберігання і використання саме для комплектування найпростіших укриттів. Можна сказати, технічне рішення, в нас вже такі рішення були. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, зауваження, пропозиції? Відсутні на розгляд сесії. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна. Анатолій Кравець.
Мова йде, цим проектом рішення пропонується передати безоплатно генератори в кількості 3 штуки, якраз для комплектування найпростіших укриттів ОСББ, які в попередньому рішенні будуть прийняті, це Незалежності 74, Незалежності 70, Запорізька 17.
Дякую, шановні колеги, зауваження відсутні. Наступне питання про підтримку ініціативи співпраці ТОВ «Білоцерківвода» з урядом Республіки Корея та безпосередньо з Фондом економічного розвитку та співробітництва, а також з іншими профільними міжнародними організаціями щодо консультування, проектування та надання фінансової підтримки в реалізації проекту реконструкції другої черги каналізаційних очисних споруд міста Біла Церква Київської області. Василь Морський.
Всім доброго дня, шановні депутати. Даним рішенням пропонується підтримати ініціативу і визначити, що даний проект є критично важливим. Хотів би зауважити, що кожна міжнародна організація має свої правила. І саме для даного фонду і для уряду Кореї дуже важлива підтримка органу місцевого самоврядування громади. Представником є відповідно рада, тому виноситься дане рішення, яким ми підтримуємо і кажемо, що даний проєкт критично важливим в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день розбудовуються промислові об'єкти, до нас велика кількість релокованих підприємств, і дане питання потрібно вирішувати. Ми фактично кажемо уряду Кореї і фонду політично, що так, це важливо, тому прошу підтримати.
Дякую, шановні колеги. Запитання, зауваження відсутні. Пропозиція на розгляд сесії. Наступне питання про клопотання щодо надання кредиту Галабурді в рамках Київської обласної програми індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» до 28-го року. Василь Морський.
Дане рішення у нас перше. До нас звернулася сім'я з двох людей, з чотирьох, двоє дорослих, двоє дітей. Чоловік є учасником бойових дій, на сьогоднішній день воює. В селі Шкарівка вони хочуть скористатися даною програмою під 3% річних. І відповідно до програми фонду, до порядку вони передбачають клопотання. Тому підготовлено дане рішення. Ми проаналізували, як інші громади в Київській області надають такі клопотання. Воно не передбачає за нами ніяких подальших наслідків, але без даного клопотання дана сім'я не зможе отримати кредит. Тому прошу підтримати.
Шановні колеги,
Це можна ще раз, будь ласка. Я просто не можу зрозуміти, як міська рада може клопотати за приватну особу.
Ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів 1597 визначено, що саме орган місцевого самоврядування надає клопотання. Це стосується програми будівництва на селі. І от через те, що вони прописали дану норму, Більш-менші такі громади надають постійно ці клопотання до даного фонду, перевіряючи повністю всі документи, чи відповідають вони. І іншого варіанту нема, тому що ми вже з ними комунікуємо більше, мабуть, півроку, перевіряли повністю всі документи, деякі документи вони навіть переробляли у відповідності до фонду, з фондом також комунікували, без клопотання вони їм не нададуть кредит.
Але міська рада точно не буде поручителем в отриманні
Ну,
Ні, ні,
кредиту?
поручитель поручитель.
ні, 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 ні.
А хтось вивчав, вони, ну, якусь суму просять, які в них там доходи, я не знаю, чи точно ми...
Є перелік визначений документів, який відповідно до фонду, вони беруть кредит фонда. Фонд створений при Київській обласній адміністрації. Тому ніяким чином ми не будемо поручителями, ми повинні просто на своєму рівні перевірити достовірність всієї інформації. Тобто, чи земельна ділянка, яка земельна ділянка, який склад сім'ї, і всі документи дані перевірили.
А хто перевіряв у нас?
Перевіряли і юридичне управління, всі управління економічного розвитку.
Це можливо робити якісь акт обстеження, а не клопотання.
Там визначено клопотання.
Ну, це хтось прописав, да, так.
Перший раз з таким стикаюся.
Так, ну так прописали клопотання. Тут ви можете по рішенню, я рішення можу прочитати. Ніяким чином ми не несемо, не є поручителями. Рішення звучить наступне. Да? Міська рада вирішила подати клопотання до Київського обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі щодо надання кредиту Галабурді Наталії Сергіївни в рамках Київської обласної програми індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» до 28 року на будівництво житлового будинку за адресою такою-то село Шкарівка, кадастровий номер такий-то.
Лугова Шкарівка, ну, це місто таке. Яке село? Ну і
А в них це земельна ділянка знаходиться у власності?
Так.
Тобто вони беруть кредит, але просто що звучить клопотання, воно всіх.
Ну, в постанові прописано.
Але воно в постанові, да, прописано.
Постанова, щоб ви розуміли, 1998 року.
ё-моё. То може, у вас там є земельна ділянка в селі?
Щось таке.
Підемо візьмемо кредит.
Да? <laughs> 98.
Клопотати. Юристів заперечень не було,
Ні, немає.
Ні, не було. Відпрацьовували з юристами дуже довго, кожен документ перевіряли.
Шановні колеги, да.
Ну що ж, напишіть вам.
Дякую, Василь Петрович, на розгляд сесії. Наступне питання. Про надання в безоплатне користування нежитлових приміщень комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади на 25 рік.
98.
Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, традиційно на наступний бюджетний рік пропонується надати дозвіл на укладання договорів користування з нашими ветеранськими організаціями. Я додатково, ну, щодо переліку організацій, вона зменшилась на одну організацію, адже в минулому році після їхньої доповіді було одна організація ну, серед року відмовилася від користування приміщенням, відповідно на цей рік вона вже не подається.
Щодо інших організацій, там я вам додав ще на виконання протокольного доручення управління здійснило обстеження щодо використання приміщень згідно наданих ними графіків. В табличку я там додав, там, ну, мінуси, відповідно, деколи під час перевірки їх не було на місці. Плюсики – це коли вони знаходились. Це щодо тих організацій, які знаходяться в нашому будинку побуту по вулиці Леся Курбаса. Всі інші організації без змін. В принципі, прав вони мають, вони користуються статтею 20 закону України про статус ветеранів війни. Там норма передбачена, що органи місцевого самоврядування зобов'язані забезпечити їх приміщенням і таким іншим. Тому заяви надійшли.
Руслан Андрійович, а тут 12 у нас переліку, а обстежили тільки 8.
Да, ми перевіряли тільки тих по будинку побуту, що знаходились. Там, де, да.
А, то там інші адреси, просто не дивився. Да? А я дивлюсь, що у нас по будинку побуту Всеукраїнське об'єднання ветеранів «Патріот», да? У нас практично всі мінуси.
Да.
А вони тут є в переліку, да?
Ну, у нас є, да, вона заява надходила.
То може їх з кимось об'єднати, щоб вони.
Ну, ви ж пам'ятаєте, ми минулий раз їх тоді, коли запрошували, пропонували варіанти об'єднання, варіанти, наприклад, там, за профілем об'єднання, варіанти розміщення, наприклад, на заходи проводити на інших приміщеннях.
Менше.
Саму бібліотеку пропонували для якихось таких більш глобальних заходів, але позиція їхня була така, що ми там 30 років пробули і дайте нам добути. Ми ж всі доказували.
Шановні колеги, пропозиція. Відсутні. Зауваження? Відсутні. Пропозиція на розгляд сесії. Переходимо до наступного питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від міст Брауншвайг, Федеративна Республіка Німеччини та від благодійного фонду Хоф Шлютер майна.
Петрикова вже дорогу мотивують. Якісь мотивація себе мером.
Руслан Гребенюк.
Мова йде про автомобілі спеціалізовані, які вони надали в якості благодійної допомоги, і планується передати на шанс. Він автомобіль якраз таки пристосований для перевезення їхньої категорії відвідувачів, там підйомники є облаштовані. Ну, тобто це гарна річ і прохання підтримати.
Дякую. Я думаю, зауважень відсутні. Всі питання порядку денного.